Невдовзі Новий рік, і чому ви більше надаєте перевагу штучним ялинкам чи справжнім?
Ну, в принципі, справжнім.
А чому?
Запах, аромат, все остальне. А так, і краса друга зовсім.
Я за искусственную. Мне так прикольней. Я не люблю живые елки. С них иголки сыпятся. Потом это все убирать с ковра. Это неинтересно.
Справжнім.
А чому?
Запах праздника.
А вам не шкода справжніх ялинок, їх вирубують для того, щоб...
Их специально для этого выращивают. Я даже знаю лесничество, они когда чистят лес, бревна оставляют себе, а вершки либо выбрасывать вариант, либо продать людям.
Я все ж таки гадаю, що доволі непогано поставити штучно і при цьому якийсь ароматизатор, який ну, ми заходимо і ми відчуваємо, що там якесь новорічне свято, і ми чуємо запах сосни, і воно приємно.
Справжнім.
А чому?
Бо вони пахнуть.
А штучні можна також купляти ароматизатори, і вони теж будуть пахнути.
Ну, купіть ароматизований мандарин.
До цих пір в мене була тільки справжня. Взагалі-то, мабуть, треба на штучну переходити.
А чому ви так вважаєте?
Ну, жалко ялинки. Жаль, що їх зрубують кожен рік і вони потім опиняються на смітниках.
А як же запах хвої, який ми так любимо, коли присутній у нас вдома?
Ну, це не настільки важливо, я думаю. Можна якось обійтися.
Да, для меня, в общем-то, елка не так важна.
Ну, але ж новорічний настрій, потрібно якесь святкове дерево, так, от справжнє чи штучне?
Так у мене настрій, він від ялинки не залежить.
А від чого?
Від чого? Ну, від оточення, від друзів.
Справжній.
А чому так?
З дитинства була справжня ялинка.
А вам не шкода ялинок, яких вирубують?
Тому шкода, шкода. Ну, зараз продають в горщиках ялинки, тому це не так страшно.
В цьому році ви яку ялинку оберете?
Я вже ялинку не ставлю. У мене внуку 22 роки, так що я вже ялинку не ставлю.
Я думаю, штучно.
А чому?
Ну, справжня хай собі живе. Штучно можемо зробити штучно, а справжня жива, хай собі живе.
А як же новорічний запах, який ми відчуваємо від природньої ялинки?
Ну, я думаю, ми переживемо якось це.
Для запаха, честно говоря, да, я согласен, что свежая елка, она как бы новогоднее настроение создает, есть как бы запах в доме, но для этих случаев лично я беру веточки, то есть как бы для меня принципиально как бы важно не рубить, как бы не рубить верхушку.
Чесно, мене з дитинства я надаю перевагу звичайним ялинкам живим. Але зараз така тенденція до того, що люди купляють все-таки штучні ялинки, це більш практично. Тому що для того, щоб виросла одна ялинка, я знаю, потрібно там 30, 40, 50 років.
А скажіть, будь ласка, що ви оберете в цьому році?
Уже чоловік купив.
Штучну?
Уже купив штучну.
Ще з дитинства Ялинка — це щастя для любої дитинки. Помімо цього, красоти, ще той запах, обстановка і плюс мандарини, краще для дітей не буває. Оце так я б сказав.
Тому ви надаєте перевагу більше справжнім.
Більше, да, щоб вони були вирощені в нормальних условіях і щоб це не було ні в якому разі не браконьєрство, а щоб для дітей було свято.